Тож, якби,
А ви ще казали, що ще треба буде взяти якийсь документ в податковій, а от саме коли будемо брати цей документ в податковій, от тут уже можуть виникнути проблеми.
так. Так. Податкова — це не ZUS, це по-перше.
Ага.
Пам'ятаємо, податкова — це Urząd Skarbowy.
Угу.
ZUS можуть, до ZUS можуть бути питання тільки при резиденті długoterminowym. Для того, це до карти резидента długoterminowego. Карта резидента długoterminowego, на, на неї можна подаватися тільки якщо ви тут не знаходитесь п'ять років, безперервно, без виїздів, без, і сповнюєте певні warunki, так, чи додаткові. Тож, але це, я думаю, кожен буде.
Угу. А і за який термін береться ZUS, виплати в ZUS? Три роки останні, якщо подаєшся на карту резидента.
Е, так.
П'ять років перебування, три, от тоді, коли ми приходимо до карти резидента, рано чи пізно ми до цього дійдемо.
Так, три останні роки. Так.
І тоді у нас будуть проблеми, якщо не будуть проплачені ZUS.
Е, ну, так, але дивіться, якщо ви працювали, так, якщо ви отримували заробітну платню, то значить все платилося.
І які, і які квоти працювали? Угу. Але
Просто, можливо, було, була, був якийсь блонд по стороні, наприклад, бюро рахункового попереднього, який зробив це. Може, із-за цього могли, могли бути якісь невідповідності в цих ZUS-ах.